У Шостці попрощалися з командиром відділення взводу спецпризначення сержантом Мирославом Ляшком. двадцять першого жовтня воїн отримав поранення під час виконання бойових завдань і за два дні помер. Мирослав Ляшок народився одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Шостці. Навчався в місцевих школах, здобув спеціальність електрика у вищому професійному училищі. Паралельно заочно здобував освіту на юридичному факультеті Сумського держуніверситету, повідомив міський голова Шостки Микола Нога.
Мирослав – великий патріот, великий українець, який віддав всього себе до останньої краплини за нашу рідну Україну. Він захищав її на Майдані Незалежності. Він з першої хвилини широкомасштабного вторгнення став на захист нашого рідного міста, громади, всієї України.
Закінчив дитячу музичну школу по класу гітари. Вивчив багато козацьких пісень, був душею компанії, грав у рок-групі. Обожнював туристичні походи з друзями та риболовлю. Ловив і малесеньких карасиків, і справжню здобич для смачної юшки.
За інформацією міського голови, Мирослав з дитинства цікавився національно-визвольним рухом українців. Строкову службу проходив у Житомирі у складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Після повернення з армії вступив до Сумського держуніверситету. Брав участь у русі народного спротиву на Майдані в дві тисячі тринадцятому році. Того ж року добровольцем став на захист батьківщини в складі Збройних сил України.
Наш побратим Мірік жив за правилами українського націоналіста. Він завжди був свідомим громадянином і залишався таким, чи будучи на військовій службі, чи в зоні бойових дій, чи в цивільному житті. Я пам'ятаю той день, коли ми з Міріком зустрілися в дві тисячі чотирнадцятому році в будинку Козацькому на рекрутинговому центрі в місті Києві. Це була усміхнена, мотивована і вперта людина, яка жадала деокупації всіх українських земель і знищення всіх ворогів своєї нації.
Після повернення з фронту Мирослав зайнявся суспільно-політичною діяльністю, започаткував і очолив громадське об'єднання учасників АТО та бойових дій «Братерство». Був одним із засновників патріотичного табору імені Івана Євдокименка, який загинув під час оборони Донецького аеропорту. У дві тисячі двадцятому році його було обрано депутатом Шосткинської районної ради.
Від імені командування дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Виражаємо вам щирі співчуття. Герої не вмирають, але ми їх проважаємо в останній шлях здесь, на землі. Вони назавжди в строю. Мірік назавжди в строю. Мирослав пройшов важкий, але дуже яскравий шлях. Він поставив дуже високу планку для своїх побратимів, для кожного з нас. Він був прикладом. Прийшовши в чотирнадцятому в Азов, він був тим, хто закладав перші камушки Азова.
З початком повномасштабної російсько-української війни Мирослав став на захист України у складі сто п'ятдесят третього батальйону територіальної оборони. Під час боїв за Бахмут отримав поранення. Після реабілітації повернувся на фронт у складі Азову. Життя воїна обірвалося в віці тридцяти двох років. Анна Книж, Суспільне новини Сумщина.